Лялька-мотанка не проста іграшка, вона з давніх давен була оберегом, уособленням жіночої мудрості, духовності та зв'язку поколінь. Персональну виставку таких оберегів можна було побачити у Бориспільському державному історичному музеї. Тут майстриня Олена Кравчун презентувала хоровод ляльок, колекцію, що налічує понад шістдесят авторських мотанок. Усі різні за формою, кольором і символікою. Їхнє вбрання стилізоване під традиційний одяг, що відображає культуру різних куточків України. Майстриня створювала цю колекцію впродовж багатьох років і зізнається, захоплення народним мистецтвом розпочалося давно і з часом переросло у справу життя.
Десь приблизно у дві тисячі шостому році ми з чоловіком зацікавилися українським народним мистецтвом. Ми почали мандрувати Україною, бували на багатьох виставках, ярмарках народного мистецтва. Я змотала ляльку, вишила на неї сорочечку, потім фартушок, потім зробила зачіску, яку я уявляла, і поставила, у мого чоловіка тоді було приватне підприємство, там невелике кафе, і я його поставила на... для краси. От. І коли я побачила, як людей це зацікавило, мені теж, ну, так ніби захотілося якусь подружку поставити. Потім а, сестра попросила, щоб я зробила.
Пані Олена вже понад двадцять років власноруч виготовляє мотанки. За цей час вона не лише презентувала свої роботи на численних виставках і конкурсах, а й заснувала школу майстрів, де разом із колегами навчає народних ремесел. Проте, попри всі здобутки, цей шлях був непростим і вимагав великої витримки.
Скільки я часу витрачаю на ляльки? На ті три ляльки я потратила чотири місяці. Вивчити досконало, чому мають бути саме такі узори, які узори, чому має бути саме таке вбрання, чому має бути отака спідниця, отакий керсет, отакий пояс, отакий він, не от ніякий інший. На це все уходить дуже багато часу, і... але ви знаєте, це час благословенний, тому що коли я теж от із перших років своєї творчості згадую, коли працюєш над якимось костюмом, над яким, над якоюсь лялькою, уявляєш, як ті дівчата сиділи вечорами при свічечці або при якомусь каганці і вишивали собі е, посаг, вишивали коханому сорочку, собі сорочку.
Привітати майстриню на захід завітала молодь, друзі, колеги та її родина. За значний вклад в українську культурну спадщину Олені Кравчун подякувала й заступниця міського голови Людмила Бистра.
Висловлюємо подяку і дякуємо за те, що ви у нас є. Таких, як ви, багато не буває. І ми дуже радіємо, що саме ви у нас в нашій громаді.
Ми вам дякуємо за те, що ви не стомлюєтесь. Ми вам дякуємо за те, що ви запалюєте. Ми вам дякуємо за все те, що ви робите і що залишає свій такий слід, вагомий слід в історії не тільки нашої громади, вас знають далеко за межами Бориспільщини. Ви наша, і ми вас дуже цінуємо, любимо і поважаємо. Дякую.
Творчий досвід Олени Кравчун передає й своїм онукам. Іванна та Злата ще змалечку допомагали бабусі у створенні оберегів.
Ми їй допомагаємо більше. Вона намагається нас долучити до своєї творчості, щоб ми цим займалися і щоб ми це продовжували. Бабуся нас навчила робити обереги, і також ми робили їх воїнам.
Неабияке задоволення від виставки отримала колега Олени Кравчун Лариса Цілик. Вона із захопленням ділиться своїми враженнями.
Ця виставка – це така маленька радість, яку я змогла собі дозволити за багато цих років темряви і зневіри, і відчаю. Це е, такі люди і такі заходи нам, нас підтримують, дають нам життя. І дуже, дуже важливо, що саме діти, що Олена Іванівна залучає молоде покоління, те, що вона вчить, тому що є майстри, гар-, гарні майстри високого рівня, але коли людина сама творить, це одне, а коли людина вміє навчити і передати, і захопити, запалити інших, таких людей дуже мало.
На завершення зустрічі гості мали придбати мініатюрні мотанки, які створила майстриня. Усі кошти з пожертв спрямовані на підтримку Збройних сил України. Олександра Криворот, Софія Здорікова, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.